Людина була ось такий набір: 4 газових балончика і газову плиту. Цей набор коштує, виходить, 890 гривень. Це буквально було вчора. От дзвонить мені цей чоловік, каже: "Я пішов в Аврору, у мене вже закінчились ваші балончики, я пішов в Аврору, купив там газові балончики. Каже, плита не працює, дайте мені ще 6 штук він замовив, дайте мені 6 ваших газових балончиків. Тепер я понімаю, в чому різниця. 85 гривень коштує цей газовий балончик. Я знаю, що він не дешевий, согласен. В Аврорі дешевше можете купити. Но людина на своєму лічному опиті убідилася. Я не кажу про Аврору взагалі, це, ну, це те, що зі слів людини. Що дешевий газовий балончик не буде так само коректно працювати на цій плиті, як ось такі газові балончики. Плита 550 гривень, газовий балончик 85 гривень. Відправляємо, хочете плиту одну відправимо, хочете плиту з одним балончиком або плиту і від чотирьох балончиків. Тому що дуже незручно пакувати, якщо ви заказуєте два. Воно виходить таке каряве, не хочу його пакувати. Або один, або від чотирьох газових балончиків. Хтось ящик замовляє, хтось чотири, хтось п'ять, хтось шість, по-різному. Так що беріть хороший, якісний балончик, якісну плиту, генератори, зарядні станції, відправка по всій Україні.